Так, а як оцю фігню прибрати, щоб воно не закрилось? Напишіть в коментарях. Зараз я хочу, щоб воно закрилось. Ну, чекайте. Закрию оце. І просто. Опа, все. Все. Так, я включив запис, і в мене тут є трохи кейсів, які я повиставляв такі по нормальній ціні. Бо мені так нормаси, бо це нормальна ціна. Доволі хороша. Ну і он. Я думаю, що в мене їх ніхто не купує. А, тут по 79 їх продають. А це що за новий кейс? Я не поняв. Я такого ще не бачу. А ну чекайте. А що там за ексклюзивки нові вийшли? Єма. Він, напевно, дуже жорсткий. А как он? А, понажимаю. Так, а інші лазери? Там ще були якісь інші лазери. Де він? Другий лазер. Тут ще. О, та Астроган. Єма. Ні, це фіговий. Ні-ні-ні. Тут 36 тисяч ДПС на 50 ренджі, він такий дорогий. Ні, ні, ну це імба, в нього мільйон хп, може трохи більше, чи 10 мільйонів. О, це імба. Це. Да, тут мільйон хп десь так. Це жесть. І нова лега? Я не знаю, що це. Он. Сурфер TV Man. Серфер TV Man. Он. Он. Я не знаю, може його і купити. У нього ніби ранджа велика. Але в мене гемів не вистачає зараз. Ну, скоро підніметься, зараз підніметься. А що ще вийшло? Може, в епіках щось є нове? Ні, тут нічого нема. А, ні, є, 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 є. А це що таке? Що? Я купу. Я не поняв. 10 ти. А, в нього cooldown довгий, 10 тисяч ДПС, але. Ні, я його купувати не хочу. У нього дуже довгий cooldown. А rare, що там нове? О, є. Що таке? Rare? А, ну якесь говно. Просте говно. Понятно. А він на заставці стоїть, а у мене? Ні, тільки оцей спалкер. А безьки, ну як завжди. Ультимейтів нових нема, ексклюзивки. Ні, ну я не знаю, що це за крейт.
Я не знаю, як його отримати. Та коротше, що там музика лунає, то мій молодший брат грається собі. Ой. Блін, кейси накупую, таймкрейти. Та бо одна зараза взяла, повиставляли по 79. Ну і все, і він там висить, його ніхто не купує. Може, до вечора і куплять щось. У мене гемів не супер багато. Але ні, цей епік я одразу не поняв. А, тут. Я одразу подивився на демедж, б'є сплешом, я був в шоці. Може затестити? Ні, я не дуже хочу його тестити, бо, ну, 10 тисяч він не б'є, він просто 3 секунди 30 тисяч б'є сплешом. Це фігня. Це, чесно кажучи, я гіршого юніта не бачу з епіків. Хіба що оцей. Це просто говно повне. І мені на нього дали, мені здається, Титана ТВ Мена. А цього типа. А він зараз не дешевий, то я мав токсика ще. Я його вирядив на токсика, бо я нічого тоді не розумів. Коротше. Астро впав. І дивіться, як падає хайпер. Просто він вже не коштує. Ну, це велике бабло. Так. Щось ніхто не купує таймкрейтів 150. Мені б добре було назбирати. Окей, таймкрейтів і все таке. Ну, чекайте. Що таке? Зупинити записування, як поставити на паузу? Як поставити на паузу? Чуєте, як поставити це на паузу? Не знаю, як це поставити на паузу. А, походу, якісь моменти вирізувати. Понятно, треба. Я поки що такого робити не дуже хочу. Аж такої довгої роботи. Блін, ладно, поки що не купую Time Create, але надіюсь, поки мене тепне в лобі, то я якраз це зможу зробити. Поки що нудно. Ну, скільки є. Ну, воно довго мене тепає сюди. Якраз заодно попробую оцей новий режим, що це. Чи дає щось додаткове. Бо я не знаю. Напишете заодно, як.
Ставити відео на паузу. Чи треба все це вирізати? Чекайте. Он мій нік, UAPRO7500. Та нащо він мені? 30 гемів. Просто мені дали 30 гемів, можна так сказати. О, дехто його відкрив, не знаю на що. Плям Парадіса я грав це. Фігня якась. А оце я хочу попробувати. Тут багато народу зібралось. Може, там щось дає додатково? Давайте з ними залетимо. Опа. Подивимось. Так. І оце може, і оцю фігню якось може можна сховати. Я не знаю. Мені цілком підходить і так. Зараз постав. Опа-на. Тепнула. Треба зараз швидко сам поставити. Воно з двох ходів. Це погано. Е! Е! Куда? Куда? Я не понял. А чого ніхто не ставить санд? А, я поставила. Я не понял. Та ж там зараз оце. Та що має бути пару мільйонів, 1 мільйон хп, чого так мало? Уявіть сюди Титан Сендмен мати. І його десь тут влупити по ходах. Якщо його можна, звісно, багато ставити. Але він дорогий, напевно, 10 тисяч коштує десь так. Ні, о, я в замку ходжу. Але він щось маленький якийсь. Куда поліцейських? О, shotgun поставили. Shotgun. У нього зараз cooldown галімий. Так, зараз треба швидко вентилятора ставити. Вентилятора десь тут поставити. Там shotgun, і там shotgun, там фенмен простий. Ну давайте, skip, skip, skip. О, все, вентилятор. Це що таке? Синій Клокмен, говно. Я його не люблю. Да, він дорогий. З нього можна купити Астро або Клоквумен. Але все-таки його бар'єри це фігня повна. Алі Хіл. Ні, ну фігня. У нього бар'єри гівно повне. От інджі. В смислі?
Та ж нічого не дає. Не чекайте. Не. Я не розумію, що воно дає? Воно ж просто геми дає. І просто карта нова, важка. Я не розумію. Ой, я вже залітати не хочу, я не знаю, що тут дає. Там, якщо, наприклад, прийти в 10-ту хвилю, то я нічого не думаю, не дає. Напишіть в коментарях, коротше. Я не знаю, що за тут дає. Я думаю, нічого. Просто нічого не дає. Ай, яхний. Жаль, клоки забрали. Оці от. Бо якось тепер сумнувати без них. Гемом і коїном. Був ще один друг, зараз він поїхав. З новою обновою. Я не поняв, що це Summer Create? Он оцей Астро, це таке собі. А от оце я не бачу, в нього, мені здається, 8. А, ні, вчора бачив, 80 тисяч ДПС. Це дуже жорсткий тип. Оце? Це просто жесть. Це імба. Он він вилізає. І скібіді туалети просто будуть проходити про нього 6 років. Він ще й швидко спавниться, походу. 5 неос ранг. Ну, то я не дуже цікавлюсь, бо в мене другий ранг. Я не дуже то хочу фармити, бо воно тут нічого не дає. Там тільки 16 юнітів можу поставити. Ну, коротше, з таким барахлом навряд прокачаю свій ранг. Треба хіба активувати оцей буст. Так що ні. Так, треба трохи підфармити гемів. А ну, юніти, що в мене тут? Трохи попродаю. Хочу попродавати і можу відкрити 9 юнітів, може, мені щось випаде, там міфік якийсь, полезний, в якого більше ДПС, ніж вентилятора, і менш дорогий. А навряд якийсь міфік такий буде жорсткий. Ні, ну достатньо двох оцих типів продати. Ну, хай буде. 250. Очистив інвентар від барахла нікому не потрібному. Ой. Не поняв. Тут Титан Сендмен? Жесть. Я хочу це відкрити. А скільки він коштує? 500?
Блін, хоча б. Ну. Блін, уявіть, якщо випаде Титан Сендмен десь. Це треба назбирати купу коїнів і Lucky Boost активувати. Уявіть, якщо це випаде. О, епік. Імба, епік. Жесть. Я, коротше, йду туди, назбираю зараз коїнів. А краще купу пару хардових каток виграти. І постаратись назбирати 4500 коїнів. І скільки це відкрити? 9? Зараз перевірю. А де Mythic Crate подівся? А це просто Mythic Crate? А де Mythic Crate? Mythic Crate забрали. <laughs> Ай, йоханий. Я це хочу відкрити. І якщо вибити Lucky Boost. І постаратись вибити оцього типа. Оцього. Це просто імба буде. Титан Sandman, це жесть буде. Якщо він мені випаде, я буду в шоці. Я його візьму замість там цього Future Large Clockman. Ну, коротше, зараз. Залечу в Toilet City, вона мені подобається. Карта сама. Активую Coin Boost. Coin Boost. Юзаю на 2 години. І стартую. Я дуже хочу назбирати 4500 бабла. Це буде дуже добре. І заодно я зможу відкрити. Якщо мені випаде цей новий міфік, я буду в шоці. Це, по-перше, 13 тисяч гемів, я його, скоріш всього, продам. Бо це буде дуже багато прикольних бойців. 13 тисяч гемів. Це уявіть, які бойці. Так, одразу беру. Та блін, та який ме. Та в сраку вони пішли. Ладно. Коротше, стримую себе. Що мене трохи. Треба, щоб мене трохи швидше грузило. Ну, що мені з цього рейера дасть? Просто час займе. Ну, medium, easy. Мені просто це час займе. Я просто не встиг клікнути на Nightmare і все. Ні, ну Nightmare це занадто жорстко для таких юнітів. Ну, десь hard. А на що мені оце проходити? Який з цього толк? Навіть sand не треба ставити, просто поставив двох вентиляторів та й все. Ну це що зробить? Ну, нічого не зробить. Мінус 100 хп зніме та й все. Йо-моє, ну чого мене тебе так? Автоскіп врубив, поставив зараз ще одного вентилятора та й все.
Ну все. Я продаю цих, цього достатньо, у них 325 демеджа. Ну, прокачаю одного та й все. То цього достатньо буде, щоб замочити якихось за грімах 20 тисяч. Може, якщо треба буде, то поставлю на підлогу. Сам я не хочу ставити, тут нема толку це робити. Може, взагалі зараз лівнути та зайти назад. Ну, ти як думаєте? Лівнути і зайти назад чи ні? Бо резет тут нічого не допоможе. Не знаю, може так і зробити. А ні, хай 100 гемів завжди зайвими не бувають. Це все-таки один basic crate. Ой. Уявіть, пам'ятаєте, як був і так просто оцей буст на коїни? Уявіть ще coin boost. За easy б давало 200. А за Nightmare, то я взагалі не представляю. Це було б 2400. Уявіть, 2400 за Nightmare тоді б було. Ще два coin буста. Я не знаю. Може, просто було б 1200. А, добре, але краще потрохи проходити hard, бо це швидше буде. Це швидше буде. Easy, це говно. Вон, просто зайняло 3 хвилини у мене на те, що я просто просидів трохи тут. Уявіть, одного титана камерамена достатньо поставити. Я не знаю. Ні, апгрейд титана камерамена. Ну, це я дістану його там. Нічого від того жорсткого серйозного не буде. А як він взагалі прийшов? Скільки в нього хп там? Ти часом на кіберх асасін? Та ні, а, просто не побачив його. Ну все, йому трындець. Зараз оцей завалить. Тут. А у нього 3000 демеджа, це пару секунд. Ох, як це ставити на паузу? Скажіть. Просто нудно. Сколько ти.
Я коли знімав то відео своє перше з телефону, то я ще поставив собі на паузу, зайшов в YouTube собі, потім зайшов, прокачав юнітів, це і включив відео назад. А тут я не знаю, як це ставити на паузу. Я просто не знаю. Так. Як це відсунути хоча б? Або забрати. Можна. Так. Ну, то я вже трохи пізніше зроблю, що я нафармлю. Завтра я викладу відео, що в мене вже буде десь за гемів так за 2000, постараюсь. І завтра ще 2500 нафармити і відкрити цей Time Create за 4500. І якщо мені випаде цей міфік, як і мені міфіки деколи випадають. Мені міфіки деколи випадають. Мені за два міфіка, три міфіка було випало. Але якщо мені цей міфік випаде, я просто буду в шоці. Я просто буду в реальному шоці. Бо це я не знаю, цей міфік це імба. Мільйон хп. Навіть більше може, мені здається, чи 10 мільйонів. За таке бабло можна хайпера купити просто, хайпера купити. Або Титана Фенмена. Або краще просто витратити цього нового міфіка на Титана Фенмена. Це буде жесть. Якщо в мене буде Титан Фенмен, то я буду просто доходити, не знаю, до сотої хвилі в Endless моді. Якщо в мене буде Титан Фенмен. До сотої хвилі. Це жесть. Я там доходив максимум до 70-ї хвилі, а тут сота хвиля. Не. І уявіть, <laughs> на кінець ставлю санд, повикачую трохи. І викачую. Не знаю, на що мені, але просто. Щоб потім продати і типа, що он, в мене я не встиг сам прокачати. Що таке? За такий час навіть сам ти не встигнеш прокачати. Ну і де цей бос? О, щось і вийшло. А, Play again. Хочу нафармити ще. А, ні. Блін. Давайте медіум зараз. Медіум. Бо hard буде займати по 30 хвилин. Походу буде easy.
Та ні, я ліваю просто, я ліваю. Мені зараз виб'є easy. Коротше, десь запишу відео за такими, там, наприклад, за цим, або цим, або арсеналом. Ну, коротше, всім пока. І нік UAPRO 7500, 7500.